Війна.
Хоч потеревенити?
Не цокаючись.
Нормальний же
Мені треба знайти кількох людей. Озерський сказав, ти можеш допомогти із цим.
Ого! Як ти швидко корисні знайомства заводиш. Уже Озерського знаєш. Надзвичайно добра людина, коли не душнить.
А в самого звідки стільки зв'язків? Схоже, ти хтось типу вербувальника. Бродязі людей приводив, з ученими на короткій нозі, зі шрамом крутися, та й зі мною постійно перетинаєшся.
Промисел зони не інакше. А вербувальників тут і без мене вдосталь. До речі, після сигналу тут один сталкер з'явився. Стрілець. Чув про такого? Тутешня легенда. От він якраз вербує людей до своєї нової групи. Не подобається поточний розклад у зоні. Хоче змін і кіпішу навести.
Які зміни він хоче?
Що саме може не влаштувати стрільця? Який у нього план?
А це треба у самого стрільця питати. Та й то, якщо довіри не викличеш, нічого не дізнаєшся. Він сам собі на умі, першому ліпшому про свої плани не потякає.
І як знайти цього стрільця?
Ні. Я тобі й без того забагато розповів. Тут або зона має допомогти, або стрілець тебе сам знайде. Щоправда, ви з ним навряд зараз поладнаєте. Поки ти зі шрамом світлу зону шукаєш, до стрільця тобі краще не потикатися. Він не довіряє нікому і ні з ким не співпрацює. Та хіба можна сказати, що він не правий?
Я знайшов у зоні людей, яким можу довіряти. Стрільцю теж варто постаратись. До речі, про пошуки. Тобі хтось із цього списку знайомий?
Одного знаю. Двупалого. Буркутун страшний, як не п'є. Добре, що п'є він завжди. Тільки просто так він до себе людей не пускає. У старому укритті закрився і сидить. Відлюдькує. Говорити стане, лише якщо принести йому спеціальний нашийник з мутанта. Колись він чіпляв ці нашийники під час досліджень, а тепер їх збирає. Ностальгія.
Проведеш мене туди, де такі мутанти водяться?
Ти ж знаєш, що я не воджу після того, як через мене жартівник і баржа загинули. Не хочу, щоб ще хтось довірився мені й постраждав.
Коли ми вперше зустрілись, ти вивів мене з аномалії і врятував мені життя. Спробуємо ще раз.
Але я ніколи про це так не думав. Гаразд, спробуємо. Сподіваюсь, жоден із нас про це не пошкодує. Ми на місці, і нічого не сталося. Зовсім нічого. Це дуже підозріло. Вибач, Скіфе, але на полюванні я тобі не помічник. Станеться щось жахливе. Я схиблю і влучу в тебе замість мутанта, або щось таке. Я на тебе краще тут зачекаю. Здоровіші будемо.